Поки я чекаю до майстрів на сервісі, от покажу вам зразу, хочу поміняти масло і фільтр взяв, і anti-rust модуль, які боротися з цим, з, з, з корозією. Так? Дивіться, я хотів його монтувати сам, взяв така плівка, як ви бачите, так, вона е, липучка, так, приліпає, прилипає до, до от цього модуля. Зараз я цю коробку вам знайду, показати, десь він має бути. Так що тут трохи є сліди від коляски, підвозив там з дитиною одного батька, так що складав коляску, так що sorry, що тут не ідеально чисто. Ну, Канада, сніг, е, от такий модуль, так, це з попередньої машини. Е, у мене була Honda, Hyundai дві тисячі дванадцятого року. Проїздила двісті сорок п'ять тисяч, я її продав, там мотор все нормально, коробка теж як швейцарський годинник ходила, ну, якби навіть так непогано для Hyundai. От бачите, тут з одної сторони він прилиплий. Якщо клеїти десь під капотом, то можна використовувати, наприклад, таку стрічку, ну неважливо яку там розмірів, щоб тримало, одним словом, такого типу. І е, тут ми маємо, я ще попередньо не, не відчистив його добре. Його треба зачистити і можна ставити на таку двосторонню клейку е, липучу, такий скотч, можна сказати, так? Це на пінці, а можна брати на силіконі або на резині. Ну, тут трудно сказати, який з них краще, вже там, не знаю, дискусії можна вести, питати майстрів. Я планував спочатку ставити сам, а потім, звичайно, ну, заїхав на сервіс, там по справах теж було, міняв масло в коробці, бо тут коробка C V T, Continuously Variable Transmission по-англійськи, так. Зараз я достаю, чекайте, це все воно попуталось. Хочу вам показати саме цей модуль, так, як він виглядає, наприклад. Це, як я вже казав, з моєї попередньої, я вам покажу новий. Я хотів поставити цей, вони не були в курсі до кінця, яка має бути товщина тих прокладок, того двостороннього скотчу. Мали там дзвонити десь на Акуру, це була субота, і одним словом, я у них купив інший їхній модуль. Я вам покажу, як він зараз, як він там встановлений, як він працює, його суть. Цей постійно блимав цим зеленим, якщо він правильно встановлений, так? Там е, теперішній в мене трошки інше, по-іншому він виглядає. От battery low, це мигає, коли низький, е, це низький заряд. Батарея живиться від звичайної батареї, ну, акумулятора маю на увазі машини. Тут зеленим, якщо мигає, то все окей. От, е, отака от. Зараз я вам покажу, як виглядає машина взагалі в Канаді зимою, коли посипають сіллю. Альберта посипає піском, е, щебнем.
Е, наскільки я пригадую, я там був вже давненько, і там є момент, що часто ці дрібні камінці розбивають лобове вікно. Можна міняти раз-два рази в сезон. Ну, плюс-мінус, якщо багато їхати, то кожен сезон. Якщо поліція побачить тріщини, то це, звичайно, попросить поміняти і може ще навіть ти просто до слова буде вірити, а випише якусь писюльку, щоб потім перевірити, чи поміняли вчасно. Якщо ми говоримо інші провінції, зокрема Новий Брансвік, посипають сіллю. Тут якби по вікнах нічого не стріляє, але бачите, які біле, це все сіль на зеркалі зовнішньому. Сіль, оце сіль, зверху біле теж покриття, покриття, це все від солі, і воно, звичайно, робить своє діло, сіль, вода. І тому, звичайно, сьогоднішня причина, чого я приїхав, зокрема, це нагрівається, це не це колесо, я вам якраз те покажу, що треба. Бачите, тут машина вся біла. Її миєш, якщо тільки розтане трохи чи посиплю сіллю, проїхався пару раз і машина дверцята. Ну, тобто вже по, по рівень ручки і вище, навіть на склі білі, білі цяточки солі, так що можете собі уявити. Ну, з одного боку це безпека, з другого боку є нюанси, тому що ржавчина кидається набагато швидше. В даному випадку, яка у мене зараз нюанс, яка проблема, нагрівається оцей литий диск досить сильно. Цей то взагалі гріється, так що коли я кидаю сніг, то він шкварчить там сніг, як на сковорідці. Видно, що він такий був сильно розігрітий, аж почервонів. Я вже тут довше стою, чекаю на цих майстрів. От. Там поки що він тільки топиться, так він вже не шкварчить. Е, тобто я вже тут їх чекаю, чекаю. От, ціна тут плата, якщо між іншим не, не ну, менше трохи, ніж в місті, але тут свої нюанси. Добре, переходячи до боротьби з корозією. Зараз я вам покажу, який в мене теперішній датчик і як він працює. Так, значить, дивіться, зараз теперішній датчик називається Platinum. Це Shield Protection. Зараз різкість наведу. І щоб перевірити, Push to Test називається. Бачите, коли я нагрію. Ну, не видно, що коли не світить, тому що. А може і бачите, що легенько світить. Ну, на дворі е, сонячно, тому не сильно видно. Живиться він від батарейки. Ну, батарейки мається на увазі акумулятора. Бачите, тут йдуть, розводка йде, він йде на, на клеми. От, одна йде, бачите, звідси, одна йде сюди, потім йде на плюс, і потім йде на масу, потім воно сюди, сюди йде. І от виходить туди на масу. Закріплено теж. І ви подумаєте, що це таке, чого такий масний е, мотор. Я вам так скажу, це теж канадські такі пристосування. Ну, це я показав канадське ноу-хау, яке воно працює. В деталях ви можете погуглити і подивитися принцип роботи. Низькі розряди е, кидає на металеву конструкцію, таке використовують на, на, на цих, як воно називається, на, ну, зі слів, я ж, я ж там не працював, але на підводних лодках, на човнах, на машинах, тобто в суворих умовах.
Тут доволі суворі, як ви знаєте, біля океану або біля моря. Ну а ми дуже близько до океану, волого, дощі, сніги, Канада, тим не менше. От, і тут боротьба, одна з, один з способів боротьби з корозією такий. Є багато дискусій, наскільки це допомагає, не допомагає. Одні говорять, що це просто витягування коштів, другі говорять, що це необхідність. І, ну, скажу так, що одна, я не знаю, я сам ставлю і в надії, що воно щось допоможе. Ну, такий стояв, як я тільки що вам показував. У мене на Hyundai дві тисячі дванадцятого року Santa Fe, Santa Fe, так. Як на диво, що ця машина в Канаді їздила і від'їздила двісті сорок п'ять тисяч. Ну, я на ній там більше як двадцяти, напевно, не їздив за два, то чуть більше як два роки. То там корозії практично не було на кузові. Це якби, ну, по таких показниках. І дванадцять років зараз, то я її продав а, десь, не знаю, в жовтні, напевне, чи то вересень, чи жовтень був. От, минулого року. Значить, ще раз покажу вам, як тут все, яке це все масне. Ну, тут добре, краще видно, так. Кузов його спеціально обробляють, таки поприскують таким, як то масним чимось, якимось маслом. От бачите, яке воно все, це антикорозія, так. І ще в дверях роблять такі дирки, це від попереднього власника. Це теж таке ноу-хау. Три, тобто я вам покажу зразу три способи боротьби. Електронний такий, так. Потім е, шляхом нанесення такої мазути, а-ля мазута, так, знизу нам машини, так, undercoating. Ну його надовго не стає, ну чотири навіть скажу. Три покажу на своїй машині, четвертий це коли купляють спеціально таку пінку, і коли її розбризують, вона така затвердіває, як, як стає, як, ну не знаю, як резина. Їсти її набагато довше. Бажано, звичайно, це робити на нову машину, обезжирити, обезжирити, підготовити. От. А ще один з варіантів — це коли у пороги заганяють там теж яку відповідну рідину, чи то мастику, бачите, отакі висверлюють дирку, пороги заганяють туди відповідну речовину, скажімо так. От, роблять такі, такі способи боротьби з корозією в Канаді. Ну, але клімат робить своє діло. Ця машина їздила теж ближче до океану. Ви бачите, як виглядає гайка, якій, ну, вісім років. Тільки вісім років, так? На каталізаторі. Деякі гайки так ржавіють, ну так, щось більше, щось менше, скажімо так. Так що бажано це обробляти. Бажано обробляти. От, кузов поки, ну, в нормальному стані. І, власне, чого я поставив ці засоби боротьби з корозією. Ну, в Європі з таким люди не зустрічаються, якщо не рахувати країни, які живуть близько до, як я вже згадував, морів там, чи океанів. А так, на континенті, звичайно, що там, ну, клімат не настільки вологий.
Щоб машини настільки псувалися. Відповідно, ну, свої нюанси. Ну, але це теж залежить. Якщо ми беремо Швецію, там Фінляндію, то там, звичайно, що корозія буде більша, Естонія, ну там, де Литва має вихід на, до води, так, соленої. От, а там, де немає, то там, звичайно, вона менша. Навіть деколи залежить, чи машина стоїть передом чи задом до океану чи моря. Відповідно, все це вітер, вологість, сіль роблять своє діло. Ну і такі моменти. Основне це, звичайно, мати можливість собі придбавати, безпечно їздити при потребі, так. От, можливо, з часом виникне будуть все більше і більше екологічніші машини. Ну, побачимо, як воно то буде розвиватися. В даному випадку, бачите, цей непоганий хондівський легендарний два і чотири мотор. Побачимо, скільки він проїздить. Як я вже показував масло. Хочу ще сьогодні поміняти. Ну, я бачу, приїхав на першу годину, я вже тут більше години стою, чекаю в черзі. От, тому не знаю. От, з майстрами тут, якщо ви маєте інструменти і маєте де зробити, під'їхати на свою хату, так би мовити, тому, звичайно, це варіант, варіант, щоб не чекати в чергах і зробити самому, і зекономити кошти. Так що такі от справи на даний момент. Всім вітання, щоб ваша машина не ламалася, міняла тільки замінні розхідні матеріали, там типу масла, там в коробці, якщо треба, там, не знаю, моторі і так далі. І їздила і радувала вас подовше. Так що до наступних зустрічей.